Побачення з квітами. Одещина, північно-східна частина. Друзі, маємо, вітаю всіх, маємо сьогодні тридцяте жовтня, тобто така вже за, на другу половину осені повернула, а у нас квітує троянда Таймлес патіо. Троянда Таймлес патіо. В мене вона в перший рік. Коли я минулого року восени замовляла троянди, я замовила в Світланки Антоненко троянду Патіо, тобто троянду Таймлес патіо. І так сталося, що я ще попросила в Анастасії Шаповал, щоб вона мені склала деякий такий набір на свій смак піоновидних троянд. І там теж була троянда Таймлес. Але, друзі, їх, мабуть, є серія цих троянд. Не мабуть, а є серія цих троянд. Поки ще ми всіх не познаходили, не знаємо. Так мені сказала Світланка Антоненко, каже, що це дуже така цікава серія. Тобто я, я попросила її, щоб мені ну, потрібен такий кущик, щоб був, квітував знизу до верху, нехворобливий і, ну, цікавий. Вона мені запропонувала ось з деякими іншими трояндами, запропонувала Таймлес. І що я вам хочу сказати, друзі, цікава дійсно рослина, квітує постійно. Не так довго тримає квітку, але перший рік, ви ж розумієте, що перший рік це ще не показник, тому ми м- <laughs> терпляче чекаємо, що буде наступного року. Але цього року я хочу сказати, що це дуже-дуже м- цікава така троянда. Чим цікава? Цікава своєю квіточкою, цікава рясністю, рясне квітування. Квітує знизу до верху. Кущик густенький, округлий. Знову ж таки, перше квітування, і у нас чотири місяці влітку не було дощів. Включаю, включаємо сюди і перший місяць осені, теж не було дощів. І тобто троянда після такого природнього поливу, вона прямо ожила. Хоча квіточки були в неї і влітку, але вони були якісь не такі, більш вони були стримані і Не те, що не конден-, не конденційні, не, <laughs> ну, тобто нестандартно, може, так себе поводила. Але ось зараз я бачу, що вона цікава квітка. Дивлячись на свій перший рік, вона мені вже подобається. І що мене вразило, її ніжний аромат. Аромат парфюмів. Ну, дуже такий цікавий, приємний. Восени вони так, знаєте, по-різному ж пахнуть, не завжди насичений аромат. А тут прям так відчувається, я вже уявляю, що це буде влітку. Ось одні відквітовують, другі заквітовують. Спочатку вона ось така, ця квіточка, такого кольору, більш помаранчевого, більш абрикосового, а потім вона ось така жовтенька і з десь якимось трішечки такою рожевинкою. Ну, що цікаво, що кущ тримається добре, гарне листя. Трішечки в мене з'явилася ось така п'ятнистість, але ж я знову не знаю, чому вона, чому вона така. Знизу листочки чисті, гарні. Можливо, я оприскувала і, можливо, обпекла трішки листок, поки я ще не зрозуміла. А взагалі ця троянда вартує уваги. Тому, так як я не знайшла, не знайшла ніякої інформації на просторах інтернету, тому вирішила відзняти хоча б якусь, якісь дані про цей сорт троянди. В даному випадку це сорт Таймлес патіо. А ще скажу, що е, троянда Таймлес е, інша, вона себе по-іншому веде. Якщо ця патіо квітує е, ось постійно, то Таймлес чомусь е, не дуже е, тішив мене квітами восени навіть. Ось така моя історія про цю троянду. І в кого вона є, буду завжди рада почитати ваші коментарі. Підскажіть, як вона у вас себе поводить.